Людина прийшла змучена. Людина прийшла знервована. І попробуй видержи. Коли ти стільки чекав, вже все вихолоно на кухні. А він прийшов, і де був, хто його ще знає. Мене вже крутить, <laughs> вже крутить, ще він не прийшов, а мене вже, вже в мене в голові філософія, я говорю, я йому зараз дам, я йому розкажу. Що виходить? Немає той жертви. Мені не людина важно. Мені важно мій труд. Мені важно то, що він не прийшов по моїй годині. Мені важно, що я стільки вистрадала. Я не ціную людину. Мені не людина важна. Я не маю любові до людини. Ще він мій не ворог. А вже мене крутить. Любов у виконанні заповіді Божій є виконанням волі Божої. Людина, яка любить ближнього, виконує волю Божу. Ми кажемо, Отче наш, хай буде твоя воля. Це є жертва. Жертва виконати волю Божу, коли є моя воля. І в мене три волі сьогодні треба виконати своїх. Три думки по моїй волі. А тут вона прийшла і каже, виконай мою волю. Господь послав мені ту людину. І попробуй тепер. Або Божу волю виконувати, або йди за своєю волею. Що робити? Ну і тут треба. Ну і тут заповідь не хочу нарушити. Ну і що робити? Тут важна сама людина, заспокій. Поговори з нею. За тих п'ять хвилин нічого не станеться. Заспокій її серце, заспокій душу. Скажи, давай ми чуть пізніше. Ми поговоримо з тобою. Ну, не відштовхни її. Біжи свою роботу зроби, і ти назначив зустріч. Біжи, поговори з нею. Це є любов до ближнього. Саможертвана. Це відречення похоті своєї, похитливої людини. Бо відректися того, що я хочу, задля ближнього. Це жертва. Ми всі завжди щось хочемо. А тут під руку переходить людина, і, і треба мені відрікатися те, що я хочу. Я хочу з нею говорити, а вона мене не хочує. Я хочу наїстися, а він мені помішав. Я хочу щось, а він прийшов мені тут, починає, йди, поможи мені.
І все, мене вже закрутило. Я поможу, але вже стукну раз по столі і піду. З любов'ю, звичайно. Зважайте на себе. Любов до задоволення своїх похотів, своїх приємностей не може служити виконанню волі Божої. Людина, яка шукає своїх приємностей, своїх задоволень, своїх похоті, це людина, яка не може виконати волю Божу. Гординя житейська. Людина хоче себе реалізувати, самоутвердитися у своєму житті. Така людина не має любові до ближнього. Така людина готова наставляти інших, як має діяти або скритикувати поступки іншого. Згідно друге послання Тимотея три, третя глава, четвертий, п'ятий стих. Тимотея, друга глава, четвертий, п'ятий стих. Бо люди останніми часами, в останні дні стануть самолюбні, срібролюбні, зарозумілі, горді, лихослівні, батькам непокірні, невдячні, неправедні, нелюбовні, непримиримі, нестримані, жорстокі, ненависники добра, наклепники, зрадники, зухвалі, пихаті, більше розкошолюбні, як боголюбні, що мають вигляд побожності зовнішній, а сили її вже зріклися. Тобто сили почуттів, сили мудрості, сили терпеливості, від таких віддаляйтеся. Тобто сьогодні самолюбні, срібнолюбні, користолюбні, горделиві, непримиримі. Причиною є що? Любов до світу цього. Згідно Євангелії, Івана, другої глави, пише так. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, того нема любові Отця. Бо все, що в світі, є похоть плотська. Похоть. А ми з вами читали тільки що? Будьте уважні до себе, щоб не обтяжило ваше серце похотями до світу цього. Їдою чи якимись іншими пристрастями. Бо все, що в світі, є похідь очей, гординя житейська. Не від Отця, а від світу така людина. Світ минає і похідь його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повіки. Коли ми виконуємо волю Божу, коли любимо ближнього свого. Ближнього свого любити яким способом? Це внутрішнє розположення до людини, чи тільки зовнішня форма? Щось йому зробити, помогти, не маючи розположення почуттів до людини. Це внутрішньо оправдати людину, внутрішньо зрозуміти людину. Бо що пише? Хто говорить, що у світлі перебуває, а ненавидить брата свого, той є в темряві. Хто любить брата свого, той перебуває у світлі і не має в нього спокус. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві і в темряві ходить. Наприклад, зовні я можу чашу гарно чистити, а всередині мати до тієї людини неприязнь. Що з того, каже, ви чашу зверху чистите, а всередині повно здирства, повно лукавства, повно обіди до тієї людини. Твоє, твоє серце в темряві, в обіді на ту людину, неприязні до тієї людини. Перед Богом, в те, перед Богом ти противник Бога, ти противник світла, ти противник миру Божого, ти противник в серці любові. Тебе серце не має любові до людини. Ти зовнішній стараєшся це зробити тільки за того, що люди скажуть. Ти зробити це для того, виконати закон зовнішній. Така людина готова наставляти інших, як мають діти, кривдити таку людину, навіть цього не відчувати.
Така людина своїми діями приносить багато болі іншим, ближнім. Но він не чує і не зауважує в цьому, що він робить кривду іншому. Якщо я людину не люблю, то навіть моя інтонація робить йому добро словами. А но моя інтонація що визиває в ньому? Я роблю вроді йому добро, а моє серце до нього не розположене. Що? Я буду з ним сваритися. Я йому буду вказувати на що, як він має поступати. Я буду скажу, я стільки тобі роблю. Людина, яка любить, ніколи так не скаже. Людина, яка має любов до людини, вона ніколи не, за, не, не впрікне. Вона ніколи не скаже, що я тобі стільки зробила.